Приветик. Ви на каналі Menchik One. Сейчас у нас велоблог з кентами. Ой, ну, йоп. З одною рукою не сильно удобно ганять. Ось зараз ми їздимо тут, катаємося. І трошки подсніму. Так. Переходимо дорогу. Так, лучше так.
Подождати, я шнурки зав'яжу.
Так. Ждем нашого друга, зав'язує шнурочки. Так, ну все, можемо їхати. Так, я отак от трошки подрозженусь. Отакий велотрендіст у мене. Ух ти. Ну, зараз ми гонимо, короче, на велодорожечку. Подивимося, які там погані люди. Наскільки погані. Так, об'їдемо. Я поставлю на паузу, щоб було далі інтересніше. Ну все, э, уже практически доезжаем. Ну, я все равно поставлю ще на паузу. Це показав, щоб, <coughs> щоб сказати, коли ми вже доїжджаємо. Ну, от ми і доїхали. Йопересете. Все. Так. Їдемо, короче. Ех, от тут такий обзор. Тільки погано, наверное, на камері видно, бо сонце ліпе жорстко. Ось це наш гонщик, воно ззаді гонщик. А себе я не покажу. Покажу е, лице на п'ятдесят підписчиків. Да. У нас тут невеличка велогоночка. Летим! Стоп, сейчас надо, наверное. А, ні, самі вже одійшли з велодорожки. Ваня десь там вдалеке. Шашкуєм. Раз, два, раз. О! І калуші за. Йоп.
Так, щось моє управління не саме удобне. Наверное, я сейчас поставлю на паузу і поміняю место камери. Ладно, не нашли ми место, щоб для камери, то будемо дальше знов так. О, там уже проблеми, цепка летить. Е, ну я так поки проїдусь. Потім вернусь. Тут та надо об'їжджати, походу. О, е, по чуть-чуть готовлю вже песенку невеличку. Ну, щоб було що послухати. Ну, ну і все. Більше новостей нема ніяких. Так, ну сьогодні мало хто ходив. Пацани ще говорять, що щось там машина горить десь.
Помниш, я тобі розказував про молодіжний центр?
Ну?
В п'ятницю там.
А ну повтори, повтори.
В п'ятницю.
Громче.
Ти знімаєш?
Ладно, він стісняється. Так, все-таки він вже не смущається. Давай говори.
Е, в молодіжному центрі в п'ятницю там буде проходити е, цей. Е, як його назвати? Коротше, малювати вони там щось будуть.
Щас, блін, щось в мене з камерою.
З- Зі мною підеш?
Наверно, піду.
Угу.
В п'ятницю, да?
Да.
Ти будеш в п'ятницю, да?
Де?
Ну, там.
В- Да, буду.
Ага. І що там буде?
Та і ще. Е, Там, а, ш- ну, давай остановимося, я тобі.
Та ладно, поїхали далі.
Ну, мені просто сісти треба, вона в телефоні.
Куди це ви намилились?
Летим.
Куди це ви намилились?
Так, продовжуємо нашу подорож.
Молодіжний центр. Ми намилились, молодіжний.
А якогось фіга він їде там, де не положено.
Сейчас я заїду.
І я щось. Ой. Вже не, не треба заїжджати.
Ви що, це ж велодорожка? Позніми мене. Це велодорожка, ви що? Ви то, що вона ще йде.
Спеціально для нас.
Да?
А головою тараним лісу.
Ну що? А ні, це не... Ну, на вело, на велодорожку слухай.
Не. Не. Уже велодорожки закончили. Отам біля Макдональдса велодорожка. Біля Макдональдса невеличка велодорожка. Так, ось ми і приїхали.
Якийсь там е, дурачок щось бахає. Так. Все такий Макдональдс. Опа. Ось все, ми вже отут. О такому ось місці красивенькому. Розсаним. Катаємося.
З п'яти до семи, мабуть.
Йо. То що, це тільки п'ять часов, да?
З п'яти до семи вечора.
І все.
Ну, то ти можеш... В п'ять часов починається там майстер-клас, я тобі розкажу на цей.
А на що він мені надо?
Ну, то це ж теж безплатно.
То я не хочу на ті мастер-класи дивитися. На що вони мені?
Ну, окей.
Фу. Щось я вже з вами довго не базарю. Так, тут я не заїду. Йоп.
Тимофію, т- тобі інтересно цей?
О! Так. Мастер-клас.
О, майстер-клас.
Так. Ну, я не знаю, що казати. Катаємося теж. У-у-у-у. Їздимо, ганяємо. Наче нікого поганого сьогодні не зустрічали. А. Йоп! А я не заїхав.
І я із-за тебе не заїду.
От і все. Воно квадробери, квадрокоптери. Фурі, хуюрі. Думаю, можно заканчивать. Заканчиваем, наверное, блог. Сейчас встретимся. Good bye.
Покажи, а ну, всім пока.
И, наверное, тоже.